Разом з синами Сусанна Магарян виїхала до саду Шевченка на прогулянку. Діти на велосипедах, жінка на електросамокаті. Так сім'я катається з початку літа.
В принципі, можна спокійно покататись. По тротуарах їхали, і людей об'їхати зручно, і не треба по бордюрах скакати. Ми де треба пригальмуємо, де треба об'їдемо. Дорога дозволяє, тротуар дозволяє.
У червні на сайті Харківської міськради зареєстрували петицію про заборону використання електросамокатів, гіроскутерів і велосипедів у паркових зонах. Автор петиції – Юрій Толстих.
У зв'язку з підвищеною небезпекою прошу обмежити їх використання у саду Шевченка, парку Горького, парку Перемоги та інших подібних зонах відпочинку містян. Також пропоную ввести обмеження швидкості при русі пішохідними доріжками до двадцяти кілометрів на годину. Їздять і їздять, нікому вони не заважають.
Страшнувато.
Почти каждый раз, когда они летят по тротуару,
Майже кожен раз, коли вони їздять тротуарами, і діти ходять, і літні люди, також молодь, яку можна легко збити. І вони ніяк не повідомляють про своє пересування.
уведомляют о своем передвижении.
На електросамокаті у парку Горького катається Анна Тарасенко. Взяла його в оренду через мобільний додаток.
Я поки каталася тільки у парку Горького, тут шикарно, зрозуміло, дороги, ям немає, зручно, особливо вранці, коли людей мало. Якщо у натовпі їхати, зазвичай люди реагують спокійно, бачать, що ти їдеш, відходять. Найнеприємніше, коли діти маленькі вибігають під ноги, а батьки за ними не стежать.
Юлія Маловічко працює у прокаті, що у парку Горького. Говорить, перед тим, як видати самокат чи моноколесо, розповідають людям про правила користування. Яку швидкість можна застосовувати, попереджають ось такі наліпки – максимум п'ять кілометрів на годину.
Охрана это тоже контролирует обязательно.
Охорона це теж контролює, обов'язково до нас приходять. Ну, переважно за електротехніку дуже рідко є якісь зауваження, тому що вона маленька, маневрена і нікому не заважає.
Сергій Тимченко сам кілька разів користувався самокатом. Він один із тих, хто підписав петицію.
Э, И они кардинально отличаются от...
Каже, підтримує лише частину обмеження швидкості.
Э, я не могу сказать, что там я там супер-пупер там езжу или чего-то. Запрещать не нужно. Запретить проще всего. Я как водитель, я когда вижу самокат э, на дороге, меня это наводит на мысль, знаете, безумство и отвага.
Забороняти не треба, заборонити легше за все. Я як водій, коли бачу самокат на дорозі, мене це наводить на думку – божевілля і відвага.
У Харкові не розвинута інфраструктура, щоб безпечно використовувати електросамокати, вважає автоексперт Олександр Трепетін.
Вот там була так називаема брехаловка, народ там толпою собирався. У Саржиному Яру там зроблена е, спроба розділити пішоходів та велосипедистів та інших колесних. Е, не працює на сто відсотків, але хоча б можна орієнтуватися. От тут от ходять лише пішоходи, отут от тільки велосипедисти, щоб не перемішувалися ці потоки. Так і потрібно бути е, в усіх паркових зонах, усіх там громадських таких місцях, де дуже багато пішоходів.
Щоб петицію розглянули та надали відповідь, назбирати вона має п'ять тисяч підписів. До кінця збору залишилось трохи більше двох місяців. Руслана Богдан, Юлія Бондарева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.